Так, зараз покажу, що є по наявності на сьогодні е, по телефончиках. Поїхали. Тут є ще декілька штук їх. Зараз. Е, Samsung A нуль три Core на тридцять два гігабайти, дві тисячі його ціна. Непоганий ще варіант, такий бюджетненький. Е, Motorola E сім Power, е, чотириста шістдесят чотири по пам'яті, три, дві тисячі триста ціна, має відбиток, він йде на Type-C роз'ємчику. Е, По Samsung, Samsung M двадцять, він на тридцять два гігабайти, є відбиток, дві тисячі чотириста ціна, тут Type-C роз'єм, непоганий такий варіант. Кому цікаво, більш детально пишіть, я скину відео про цей телефон. Е, По Motorola є ще ось така зет два моделька, дві тисячі п'ятсот ціна, є відбиток, Type-C роз'єм, досить тонкий телефон. Так, цей поки у бік. Е, Motorola E шість S, дві тисячі чотириста ціна, має відбиток пальця, мікророз'єм, чотири шістдесят чотири по пам'яті. Так, це бюджетний Samsung, е, три шістнадцять по пам'яті, тисяча чотириста п'ятдесят ціна. Є легкі-легкі потертості, але незначні. Тут вже Type-C роз'ємчик, досить непоганий, цікавий смартфон. Так, Samsung A десять S на тридцять два гігабайти, є відбиток пальця, тисяча вісімсот гривень ціна. Е, Nokia два крапка чотири, е, дві тисячі ціна, тридцять два гігабайти. Так, поки що поставлю. Тут у нас Samsung M десять, шістнадцять гігабайт, тисяча чотириста гривень ціна. Е, По бюджетних ось такий варіант є ще Samsung, е, на шістнадцять гігабайт, тисяча сто гривень ціна. Поки що покладу його тут. Е, Oppo A дванадцять, тридцять два, тисяча вісімсот п'ятдесят ціна. Е, зет ті і Blade A три двадцятого року на тридцять два гігабайти, червоний, е, синій колір та є ще червоненький колір. Ось, е, тисяча чотириста, цей більш потертий ззаду, але телефончики працюють дійсно непогано. Tecno Pop два F, два шістнадцять по пам'яті, тисяча двісті ціна, є відбиток пальця. І Samsung X-Cover. Він, е, чисто телефон для дзвінків, для ес ем ес дев'ятсот гривень ціна, простенький телефончик. І Huawei Y сім, ось такий, е, тисяча гривень ціна, е, два шістнадцять по пам'яті. Е, все відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.